Сьогодні Міжнародний день щастя, і я зараз бачу дідуся, який трошки засмучений, ходить по ринку, дивиться. А давайте разом з вами піднімемо йому настрій і подаруємо крапельку щастя. Доброго дня!
Добре.
Дивлюсь, ви проскочили повз всі прилавки, подивилися, подивилися та пішли.
Та я ж за тим, що приїжджав, я купив уже.
Ця газетку ви купили, читаєте?
Ото, да. Один глаз поки, да, правий.
А що таке?
А лівий була глаукома.
А скільки вам років? Я ледве вас...
Слухай, рибонька, чи хоч ти не обіжайся, я тобі так сказав. Якщо б у мене не спина, мені вісім і сім, а пішов вже на вісім.
вісімдесят вісім років буде?
Буде в чому-то.
Слухайте, ну ви дуже гарно <laughs> виглядаєте.
Та мене Василь звати, ну, ну, слухай, ну, мене, я по началу шістдесят першого года второй раз родився, так що я був уже, був вже в небесах в шістдесят першому году, на жаль.
Мене Данило звати, приємно познайомитись. Як второй раз? Пер. А що то, а що трапилось?
Ну, був по глупости, по молодости.
Розкажете?
Электричество.
Вдарило током вас?
Ну, спасибо, хороший человек у шкуру не положив и откачал.
Ой, дай Боже здоров'я. Пане Василь, ви знаєте, що сьогодні Всесвітній день щастя?
Да, ну вот бачите, я, ну, счастливый, конечно. Ну, что, газету мне, прошлую газету не, не оставили. Ну,
В мене до вас пропозиція. От я до- за вами йшов принципово. Я хочу вам невеличке щастя подарувати, подарунок.
дякую тобі. Я это самое, ну, що, це якби ти от туди додому я поїхав, то саме було б щастя.
Давайте я вас підвезу.
Не надо, слухай, рибонька, мені дуже далеко їхати.
Куди?
Та ну, примерно сімсот кілометрів.
А звідки ви?
О, о там вони часто мій город вспоминають. Часов Яр.
Часів Яр?
Да. На пенсию шел в девяносто седьмом году. Ну, мне пенсию уже пятьдесят три года у меня стажа.
Ага.
Мне сорок семь гривен на пенсию. У, у, у девяносто седьмом году это было там.
Було копійки.
Да.
От ви на ринок йшли, пішли, я вам чимось пригощу вас.
Э? Что?
Ну, жіть, що хочете. Ну, хочеться вам приємно зробити, чесно. Тим паче, сьогодні у нас Всесвітній день щастя.
Да.
Якщо там крапелька того щастя до вас перепаде, я буду е, дуже радіти. Як війна почалась, ви переїхали, да?
Уже два года тут. Уже пішов на третий год.
А там все залишилось, да?
Я сам на пустой земле дом строил.
Все, і все за...
Все там осталось.
і все там.
И те, что и дом, и все в доме осталось. Ты мне пару яблок возьми, и все.
Ти кажи, дайте нам фруктів тих цих, дайте мандариночок, дайте яблучок, помідорчиків, огур, огурчиків зберете, да, трошки, та ось.
Пару яблочек мне.
о. Та й перестаньте. Що то буде пару? Пару то не прошу. Давайте, давайте отаких мандаринок візьмемо. Сьогодні Всесвітній день щастя, насолоджуйтесь. Так, да, давайте.
Так. Грушки дайте нам.
Не надо, не надо, все.
Не переймайтеся, я вас дуже прошу. Вітамінний такий запас, хай вам буде. Порахували? Добре. Оце ви мені настрій підняли. Давайте я ж вас підвезу. Тому що тут я ледве несу. Пане Василь, не хвилюйтеся. Все добре. Ну що ж ви будете, якщо я вже познайомився з вами, то я ж уже зроблю. І зараз за три хвилини вас довезу і все. Я...
У мене там дом був п'ятдесят один, і тут п'ятдесят один. У меня со слухом, у мене есть там дома этот я, слуховой аппарат. А вообще я служил, между прочим, гидроакустиком.
На подводній лодці?
Не, я служил, начинал на тральщике Б Т Ч п'ятсот, а потом его переоборудовали К В Н, корабль воздушного наблюдения. Моменти були, когда то Пауэрса збили, якраз в то, в то время я служив.
А працювали ви де?
Заканчивал ремесленное училище в пятьдесят четвёртом году. Слесарь-сборщик. Потом после армии электриком побув трохи.
Ви казали, вас током удав, струмом дало, ледве не вбило, да?
Очнувся, я лежу на лотку, людей полно. Мені було тоді двадцять третій год ще.
Дружина ваша, ви давно вже сам?
Умерла. У вісімнадцятому году умерла. Якраз вісімдесят год і вмерла. До армії я закончив курси шоферов. Шофер третьего класса, а попал у Севастополь на гидроакустика. Я же им говорю, то ну я же курсы кончил, кончил. Так же на машине хотелось, ты понимаешь?
<laughs> І не вийшло, стали гідроакустиком, да?
Ты попал сюда, что ты будешь служить тут.
Коли війна закінчиться?
Ой, ти, ти знаєш, я б такий, щоб вона це сьогодні закончила. Поки там народ не, не сам не пойме, от, от, ну, вони ж, ми вас освобождаємо, ті ж родичі там кажуть, ми вас освобождаємо. Поки народ там не прозвереет, ну как же освобождают, если примерно шлакоблок сам робив, сам строїв.
Освободили так, що у вас тепер нічого, нічого немає.
Ос- освободили, да. Да, ну от это я же. Мені кажуть, та там нема нічого, ні світу, ні води нема. Та я говорю, в погрібі буду жити. Ну я до, щоб я дома, щоб я, щоб мене там тільки біля, біля батьків вже похор- похоронили. Я ж не буду вже ще сто літ жити. Ну нехай год-два, ну от сили там. е, те, те.
Я хочу вам, знаєте, що побажати? Щоб ви обов'язково повернулися додому, до Часового Яру, і щоб ви жили сто років.
Да.
Не розстраювайтесь. Я радію, що я вас зустрів.
Я тобі, я тобі дякую, не знаю, як я.
Та все. Найголовніше, щоб все у вас було добре. Тут вам вітамінів, я думаю, трошки вам буде.
Раз. Ой.
сто років жити.
І вам,
Давайте я вас обійму. Все, бережіть себе. Приємно було з вами.
и вам и всего хорошего.
Все, радий, довіз вас додому, тепер я не хвилююся. То як ви добиралися? Все, щасливо, я побіг.
Счастливо. Слухай, ты мне скажи хоть, как тебя звать?
Данило мене звати.
Данила.
Даня, друзі, називають.
Да. Було нас четверо. Сестра сама старша була, і нас троє братів.
Так.
Ну, от я всі, з усієї сім'ї остався один.
Дай Боже вам здоров'ячка.
Слухай, ну щасливо ти.
Да, дякую, дякую. Бережіть себе обережненько. Якщо ходите, обережно, не поспішайте.
Що, Дякую тобі.
Все, пока. Ось так, друзі, я приїхав до Броварів по справам, а зустрів пана Василя, який втратив все, домівку, друзів, але не втратив віру, віру в нашу неньку Україну. Підтримуйте тих, хто дійсно потребує допомоги. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь, і нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете долучитися до блогу добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.